Всім привіт! З вами компанія CARWELL. Хочу показати дуже класне комерційне авто, яке ми викупили на німецькому лізинговому аукціоні. Це VOLKSWAGEN T шість крапка один дві тисячі двадцятого року. В довгій базі. Це у нас лонг на двохлітровому дизельному двигуні на сто десять кіловат, на автоматичній коробці передач ді к'ю п'ятсот. Авто у нас приїхало з Німеччини з пробігом сто вісімдесят три тисячі кілометрів. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Volkswagen. Все б'ється до останньої, до останнього заїзду. Сфокусую вам він-код, можете перевіряти дану автівку. Так, у нас дуже крутезний колір. Орано Грао. По кузову у нас вона без підфарбувань. Немає ні подряпин, ні царапин. Дуже гарно збережений стан. Ми бачимо розпашоночку, камеру заднього огляду, форкоп, партроник. Гляньте стан багажного відсіку, все в ідеалі, арочки все як нове, нічого не подряпано, не затерто. Будка в ідеальному стані. Дане авто ми також можемо переобладнати пасажир. Кого зацікавить дана пропозиція, можемо зробити переобладнання на дану автівку. Так, диски в нас ер сімнадцять на резині Goodyear, це у нас все сезоночка М плюс С. Резина у нас двадцять четвертого року, нова, що спереду, що ззаду. Ми бачимо передній партроник, дістрон, датчики світла, датчики доща. Так, переходимо до салону. По салону у нас все ідеально, нічого не, не затерто, не порвано. Сидіння у нас трьохмісні, сидіння водія з підлокітниками. Гляньте стан порогів, нічого не побито. То їх, хто знає їх болюче місце, тут все ви-, попадає ремінь, все вибивається. Тут у нас все в ідеалі. По пластику також немає ні потертостей, нічого. Дзеркала в нас з підігрівом, шкіряне мультикермо, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, майже вже сто вісімдесят три.
Навігація Discovery Pro з CarPlay з Android Auto. Ми бачимо підігріви передніх сидінь, кондиціонер, підігрів лобового скла, три ключика, D Q п'ятсот коробочка, зарядочки до телефону. Так, сфокусую він код, забувся. Кого зацікавила дана пропозиція, може собі перевірити по офіційному ба-, по офіційній базі. Так, під капотом у нас все порядок. Жоден болтик не крутився, не знімався. Антифріз в нормі. Турбінка все сухеньке. Тут теж у нас резинові килимки, сидіння пасажира двохмісне. Пластик у нас в хорошому стані. Ну, колір цей дуже класний. Так, перевіримо зараз прибором, в якому стані у нас лакофарбове покриття. На аукціоні було заявлено декроекспертизі, що автівка не фарбована. Так, у нас тут у нас є маленький дефект, де врізається вікно, щось зсередини вдарилось і зробилось такий маленький горбик. А так, все по кузову у нас в ідеалі. Камера, я казав.
Так, друзі, лобове у нас ще в оригіналі. Дев'ятка стоїть. По техпаспорту у нас двадцятий рік, модельний двадцятий, розмитнена двадцятим роком. Лобове з підігрівом. Друзі, дуже класно збережене авто. Сертифікат в наявності. Кого зацікавила дана пропозиція, за даний транспортний засіб ціна буде двадцять п'ять тисяч доларів. Кого зацікавив наш варіант, не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня!